Фрістайл Георгія Завадського цього року саме він став чемпіоном Хмельницької області з воркауту. 16-річний одесит розповідає, це вже не перша його перемога на турніку. Імі рекорд України по удержанню флага. Це получається удержання горизонтального положення тіла на шведській стінці. Рекорд мой особисто, составляє одну хвилину, але на чемпіонаті України я всего 45 секунд. Успіхи хлопця спонукали до занять воркаутом і Людмилу. Дівчина з турніком та брусами потоваришувала лише півроку тому. Каже, цей вид спорту дівчатам підходить. Елементи легші і спрямовані більше на розтяжку. Так і фігуру можна покращити. «Якщо займатися без весу, з нею нічого на наоборот. Ми будеємо, ми сушимося, і ми приобретаємо женственну фігуру. Если конечно заніматися з допомоним весом, з піями шангами ми починаємо а мужчин, конечно. Вправи із додатковим навантаженням це вже чоловіча парафія. Сьогодні я виграв номінацію бурсія плюс 48 кілограм на корпусі. Це було нелегко, тому що сьогодні дуже сильна конкуренція. Як здавалося, все тоді як на 15-му разу, але витягнув 17. Тому це Самі не найкращий результат. Мій найкращий результат сорівновательний, тобто при строгій фіксації, 21 раз. Тренуватися для таких результатів треба постійно, не жаліючи себе. Це треба приблизно дві години на день. Тренуватися можна як в тренажерному залі, так і на вулиці. Е, також, якщо тренування йде з допомогою вагою, е, треба. Не частіше, як через два дні, а так, в принципі, тренування по воркауту можна кожного дня. Найрозвинутіший воркаутівський рух у Дніпропетровську, саме там живе чемпіон України. Львів'яни ж, порівнюючись із Хмельницьким, стверджують, подоляни досягли більшого успіху. Абсолютно різний рівень. По перше, тут зараз вже трошки активніше більше розвиваються якісь змагання, чемпіонати. Тому подібне, у Львові також це присутнє, але якщо порівнювати. Наразі відбувається трошки трошки більш активно це все розвивається. І це менш як за два роки. Саме тоді у нашому місті створили організацію стріт -воркауту. Її голова Віталій Фещук сьогодні лише судить та виступає показово. Наша організація взагалі нова, це другий чемпіонат області. Минулий проходив рівно рік назад в парку імені Франка. Цього року у нас є своя сорт Ми на ній проводимо підтягування плюс 32 два кілограма, віджимання на брусяк плюс 48 кілограмів. Це щепляється на. Пояс гирі 48 кілограмів. І також виходи на дві сили. Я займаюся воркаутом, бо це свобода. Це найдоступний вид спорту. Займаюся майже півтора року саме воркаутом. До того я займався е, гімнастикою, спортивною, звичайною, сонце, круте і тому подібне. Хлопці, дівчата, воркаутери кажуть, насправді змагаються не за перемогу, а за здоровий спосіб життя. Адже це не просто спорт, а філософія життя. Наталка Бахамен, Сергій Ревчинський, новини, телеканал Ексклюзив.